Вітаю шановних абітурієнтів, тобто тих, хто буде здавати ен ем те двадцять третього року, випускників і ті, хто буде здавати випускників минулих років. Ну і вчителів, які, можливо, теж, можливо, їм теж ці фільми будуть цікаві. У нас залишається дуже мало часу, і я коли подумав, що ще можна показати, то згадав, скажімо так, взяв до уваги дві обставини. Одна обставина в тому полягає, що не буває жодного ЗНО, ну не бувало жодного ЗНО без чогось логарифмічного. Тому хочеться встигнути зняти логарифм, логарифмічні рівняння, логарифмічні нерівності. Але в нас ну, така не дуже хороша обстановка. Приходиться, скажімо так, ночі проводити за двома стінками. Тому важкувато. Ну, спробуємо. Це перше. Друге. Друге, що я пригадав, в мене був, ну, багато років тому, більше десяти років тому, один випускний клас, в якому я працював два роки, десятий-одинадцятий клас, але там в мене було досить багато годин, п'ять чи шість годин, вже не пам'ятаю. І ми пройшли десятий клас, десятий клас дуже насичений інформацією, пройшли в одинадцятий клас. У нас була можливість повторити, ми повторили, в тому числі формули тригонометрії, яких дуже-дуже-дуже багато. І почали, ну, через деякий час, там четвертий параграф, логарифм. Розказав я логарифм, все пояснив, властивості логарифму, приклади показав, спитав, чи є питання, і кажу, тепер будемо починати розв'язувати. Один з учнів каже, це всі формули про логарифм. Ну, я кажу, всі ж, які треба для школи. Ну, каже він, то це цукерки у порівнянні з тригонометрією. Звичайно, у логарифмі формул набагато менше, цукерками це назвати важко. Але наша мета зробити так, щоб завдання з логарифмом для вас стало цукеркою на ен ем те, щоб ви його розв'язали, і в залежності від того, в якій частині це завдання буде, відповідно отримали один або два тестових бали. Тому давайте сьогодні розглянемо логарифм та його властивості. Отже, у четвертий параграф у підручнику і рівня стандарт, і профільного рівня для одинадцятого класу це параграф, який називається «Логарифми та їх властивості». І ми починаємо з рівняння а в степені х дорівнює b і кажемо про те, що логарифмом числа а за основою b називають показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. І далі автор показує декілька прикладів.
Декілька завдань. Логарифм числа тридцять два за основою два – це п'ять, оскільки два в п'ятому тридцять два. Логарифм корінь із трьох за основою три – це одна друга, оскільки три в степені одна друга – це корінь із трьох. Логарифм числа одна п'ята за основою п'ять – це мінус один, оскільки п'ять мінус першому – це одна п'ята. Ну і нарешті таке найважче, логарифм один поділити на корінь із семи за основою сім – це мінус одна друга, оскільки сім в степені мінус одна друга – це один на корінь семи. Надалі ми розглянемо деякі властивості, які, наприклад, оцей четвертий приклад зможуть, ми зможемо розв'язати, ну, трішечки, на мій погляд, простіше. Всі ці властивості, які ми розглянемо, ми побачимо, як вони застосовуються під час, як вони застосовувалися під час ЗНО. Тепер, якщо ми розглянемо а в степені х дорівнює b, пригадаємо, що а більше нуля, а не дорівнює одиниці. В той самий час, якщо а в степені х дорівнює b, то і b більше нуля. Таким чином, ми приходимо фактично до області допустимих значень виразу логарифму. Вираз логарифм а, логарифм b за основою а – це вираз, в якому приймають участь два числа b і а. Тому область допустимих значень стосується як числа b, так і числа а. Про що ми пишемо у підручнику. За допомогою, оскільки в нас а в степені х дорівнює b, дорівнює b, і х, зараз я візьму потовще, і х це логарифм числа b за основою а. Якщо ми візьмемо оцю формулу, яку я обведу червоним, і замість х підставимо це значення, то ми отримаємо властивість, яку називають основною логарифмічною тотожністю. Я навіть її на, на хвилинку збільшу для вас, на півхвилинки. А в степені логарифм b за основою а дорівнює b. І ця властивість також використовувалася під час ЗНО в різних завданнях. Далі у другому пункті ми подаємо основні властивості логарифмів. Для а більше нуля, а не дорівнює одиниці, х більше нуля, y більше нуля виконується. Логарифм одиниці за основою а це нуль. Чому? Тому що а в нульовому дорівнює один, ну якщо а задовольняє тим вимогам, про які ми писали. Логарифм а за основою а це одиниця, оскільки а в першому степені це а за тих умов, про які ми з вами вели мову. Логарифм добутку є сума логарифмів, зверніть увагу. Логарифм За основою а х на y є сума логарифм х за основою а плюс логарифм y за основою а. Логарифм частки є різниця логарифмів. І ці дві формули, третя і четверта, досить часто застосовуються в зворотню сторону, зокрема в ЗНО ви побачите, вони застосовуються у зворотню сторону для обчислення виразів. О, давайте я трішки збільшу. Логарифм степеня х в степені p за основою а, p стає коефіцієнтом і на логарифм х за основою а. Є модифікація цієї формули досить важлива. Якщо p – це парне число, парне число, а парні числа ми записуємо формулою два ем, де m ціле число, то коли два ем ми стає попереду логарифма, біля х залишається модуль. Ну, у нас в ЗНО не було такого, щоб це використовувалося, чесно кажучи. Важливими є формули переходу до іншої основи. Якщо з якоїсь причини нас основа А, ну, не влаштовує, і треба перейти до іншої основи, ми хочемо перейти до основи С. Ось на ваших екранах формула, я її візьму зелену галочку. Якщо ж з якихось причин нам треба перейти від основи А до основи Б, то ми можемо в цій формулі замість С підставити Б, і ми отримаємо ось таку формулу. Логарифм b за основу А – це один на логарифм А за основою Б. Ну і нарешті формула, яку я дуже люблю, називаю її чотириповерховою. Значить, зверніть, будь ласка, на наступне. Основа логарифму а в степені Q, а під знаком логарифму стоїть х в степені P. P стає чисельником дробу, давайте я візьму червоний. P стає чисельником, Q стає знаменником дробу і залишається логарифм х за основою А. Де А більше нуля, А не дорівнює одиниці, і х більше нуля. За цією формулою, за цією властивостю, ми теж сьогодні, наскільки я так пригадую, зараз я подивлюся, у нас буде можливість цю формулу розглянути. А якщо такої можливості не буде, давайте я все-таки покажу той приклад, який я люблю показувати. Приклад, який я люблю показувати двома способами. І, в принципі, таке, такого плану колись було. Логарифм, наприклад, шістнадцять за основою тридцять два. Ну, дехто хоче скоротити, написати, що це одна друга, звичайно, так не можна робити. Перший спосіб пропонується за формулою переходу до іншої основи. Тобто ми з вами перейдемо до основи два, це шістнадцять за основою два, а в знаменнику тридцять два за основою два, оскільки шістнадцять це два в четвертому, а тридцять два це два в п'ятому, Тут чотири, тут логарифм два по основі два, тут п'ять. І таким чином чотири на один, п'ять на один – це чотири п'ятих. А другий спосіб буде за тією чотириповерховою формулою, яку ми з вами тільки що крайньою вивчили. Ну, давайте тут другий спосіб. Значить, якщо зараз я візьму чорний, якщо в нас є такий логарифм, то ми можемо тридцять два подати два в п'ятому, шістнадцять подати два в четвертому, це чотири п'ятих на логарифм два за основою два, це чотири п'ятих на один, і це, як не дивно, теж чотири п'ятих. Якщо такий приклад дадуть у третій частині, то ми заміняємо десятковим дробом нуль цілих вісім десятих. Я люблю цей приклад такого плану завдання, тому що я можу показати два фактично рівноцінних способи. Ну і нарешті, крайнє, що буває дуже корисним і дуже таким дієвим, це оцінювання логарифма більше нуля, менше нуля порівняння з нулем. Логарифм числа А за основою Б, числа Б за основою А буде більше нуля, якщо А і Б по один бік від одиниці. Тобто, якщо вони обидва більше одиниці, тоді це логарифм додатній. Або якщо вони обидва менше одиниці, тоді цей логарифм додатній. А якщо А і Б по різні сторони від одиниці, то цей логарифм буде від'ємним. А саме, а саме, якщо у нас, ну тут нулики напишу, якщо, наприклад, А більше одиниці, Б менше, або навпаки. В такому разі наш логарифм буде від'ємним. Ось таке оцінювання буває досить корисним. І після вивчення або повторення теорії давайте почнемо розглядати ті практичні завдання, які були на ЗНО різні роки. Почнемо, звичайно, як завжди, з завдань з вибором однієї правильної відповіді. дві тисячі одинадцятий рік, шостий номер, як ви бачите, і це був номер, який просто був на обчислення ну, суми, в даному разі суми двох логарифмів. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то, звичайно, кожний логарифм можна знайти окремо. І навіть, в принципі, я б радив, якщо ви, ну, якщо, звичайно, ви добре підготовлені, то можна, звичайно, ланцюжком зробити, де і все. Значить, логарифм одна восьма за основою два, вісім це два, одна, вісім це два в третьому, давайте я тут напишу. вісім це два в третьому, тому одна восьма це один на два в третьому, це два в мінус третьому.
Після цього використовуємо або формулу логарифмування, або можна було зразу логарифм знайти. І перший доданок у нас мінус три. Другий доданок логарифм двадцяти п'яти за основою п'ять це два, оскільки п'ять у квадраті це дійсно двадцять п'ять. Значить, наш вираз дорівнює мінус три додати два, це буде мінус один, і це відповідь Б. Ну, ви бачите, дуже простий, в принципі, номер. Навчитися можна цьому, подивившись фільм, а звичайно, краще трішечки, трішечки попрактикуватися. Е, е, укажіть правильно подвійну нерівність, якщо задані числа А, Б і С. І ось тут нам якраз дуже допоможе е, те, що у нас було в кінці нашої теоретичної частини. Але спочатку число А нуль цілих п'ять десятих у, перш, у мінус першому степені. Це п'ять десятих у мінус першому. Скоротили, це одна друга у мінус першому. Застосували формулу з восьмого класу, це дві перших у першому. Це два у першому, це просто два. Число Б це нуль цілих дві десятих, а число С це певний логарифм. Причому я можу сказати так, ми можемо його і порахувати, в принципі, а можемо навіть не рахуючи сказати, що він менше нуля. Чому? Тому що у нас числа нуль цілих дві десятих і число п'ять, вони розташовані по різні боки від одиниці. Тому ми, воно найменше тут буде це число. Тому, в принципі, ми можемо навіть не рахувати. Якщо хтось собі відчуває, як то кажуть, силу і потребу, то, звичайно, його можна і порахувати теж цей логарифм. А саме, нуль цілих дві десятих – це дві десятих або одна п'ята. Значить, це п'ять у мінус першому, а тут п'ять у першому, значить один на мінус один логарифм, тобто це виявляється всього-навсього мінус один. Ну, можна було не рахувати. Тобто, якщо ви на ЗНО знаходитеся на ен ем те, то ви на це витратите час. Тобто, набагато краще, набагато розумніше написати, що воно менше нуля, і воно найменше. Воно найменше, а А найбільше. Тому наша відповідь А буде правильною. С менше, ніж Б, це в нас мінус один менше нуль цілих дві десятих і менше двох. Відповідь А. До цього номеру, саме такий номер у двадцять першому році був на додатковій сесії. А ми далі хочемо подивитися оцей номер. Такий номер, коли ми додаємо два логарифма, і ми формулу, яку ми вивчили, використовуємо у зворотню сторону. Тобто ми подаємо, що це логарифм Логарифм за основою два числа п'ять помножити на одну цілу шість десятих. Якщо ми там акуратно помножимо, це буде вісім. вісім це два в третьому, тому цей логарифм дорівнює три, оскільки два у третьому степені дорівнює вісім. Тобто наша відповідь А. Йдемо далі. А у шістнадцятому році на додатковій сесії був номер, який застосовує формулу логарифм частки. Це різниця логарифмів, але різниця логарифмів – це відповідно логарифм частки. Тому це буде логарифм за основою три п'ятдесят чотири поділити на два. п'ятдесят чотири поділити на два – це двадцять сім. Оскільки двадцять сім – це три в третьому, значить це відповідь три, оскільки три в третьому степені дорівнює двадцять сім. Ось такі досить прості були номери. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був ось такий оригінальний номер, якому з наведених проміжків належить число логарифм однієї третини за основою два. Спочатку пропонується дещо спростити цей вираз, застосувати вже відому вам формулу, подати одну третину як три в мінус перший, і мінус один стає коефіцієнтом, що стоїть перед знаком логарифму. А далі ми повинні оцінити це значення. Давайте ми спочатку спробуємо оцінити логарифм три за основою два. Якщо ми розглянемо функцію логарифм х за основою два, ця функція буде зростаючою на всій своїй області визначення, тобто для х більше нуля. І тоді ми можемо оцінити, що цей логарифм більший за логарифм числа два за основою два, а менше логарифм чотири за основою два, оскільки тут у нас є трієчка. Таким чином, ліва частина дорівнює одиниці, права частина дорівнює двом. Таким чином, логарифм, сам логарифм оцей, оцей логарифм ми оцінили. Тепер залишається помножити всі три частини нерівності на мінус одиницю. При цьому всі знаки зміняться на протилежні. Ну і далі треба написати у вигляді, який, скажімо так, для нас більш зручний, тобто менше число поставити в ліву частину нашої нерівності, а більше число вправо. Отже, наш, наш вираз, він міститься між числами мінус два і мінус один. Тому тут те, що пропонується b від мінус трьох до мінус одного, це навіть більш широкий проміжок, тому номер ми розв'язали.
У дві тисячі восьмому році, до речі, дві тисячі восьмий рік – це дуже такий цікавий історичний рік. Це той рік, коли зовнішнє незалежне оцінювання у нас вперше було єдиним чинником для вступу в університети. Був ось такий номер – логарифм коріння за b по основі а. Обчислити значення цього виразу, якщо логарифм b по основі а дорівнює сім. Цей номер пропонується виконувати у такий спосіб. Ми спочатку подаємо корінь як степінь одна друга, і потім вже за формулою нам відомою можемо записати, що це одна друга логарифма за основою а добутка чисел а на b. Логарифм добутку – це сума логарифмів. Після цього ми повинні пригадати, що логарифм а за основою а – це одиниця, а логарифм b за основою а нам дається в умові – це сім. Таким чином, це одна друга один плюс сім, одна друга на вісім, і це буде чотири. Тобто відповідь Д, ви бачите, дуже цікавий оригінальний номер. Хочу зауважити, що такий цікавий оригінальний номер можна зараз буде побачити і в останній частині. І за такий номер отримати два бали. Тобто це номер може бути з короткої відповіді. А в дві тисячі п'ятнадцятому році був ось таке було завдання, яке прямо на властивість, яку я назвав чотириповерхова. За цією властивості, яка на ваших екранах, це одна друга на мінус два, логарифм п'ять за основою п'ять. Логарифм п'ять за основою п'ять – це одиниця, і таким чином, як можна, множник його можна не враховувати. І в цій ситуації дуже багато учнів можуть зробити помилку. два і два нібито скоротити, отримати відповідь мінус один. Ви бачите, що цю відповідь мінус один врахували укладачі нашого ЗНО. Як робити правильно? Якщо ви не можете зразу виконати оцю дію, яку я зелененьким обведу, то ми заміняємо риску дробу знаком ділення, і це одна друга поділити на мінус два. Потім за правилом шостого класу ми ділення заміняємо множенням, це помножити на мінус одна друга. Результатом буде мінус одна четверта. А якщо ви подивитесь на варіанти пропоновані відповіді, там пропонується десятковим дробом, значить мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, що є відповіддю Д. Знову звертаю увагу, що скорочувати, нібито скорочувати на два не можна, це буде звичайна помилка, ви свого одного балу не отримаєте. У дві тисячі тринадцятому році був ось такий номер, обчислити логарифм двадцяти п'яти на логарифм п'яти. Ну і я запропоную два, на мій погляд, досить рівноцінних способи розв'язування цього завдання. Один із перший спосіб: ми можемо формулу переходу до іншої основи застосувати у зворотню сторону, і це буде логарифм двадцяти п'яти за основою п'ять, що нам, звичайно, дасть два, оскільки п'ять у другому степені це двадцять п'ять. З іншого боку, ми можемо розв'язати цю формулу, якщо побачимо зразу, що двадцять п'ять це п'ять в квадраті, потім за властивістю логарифму два стає множником, і на логарифм п'яти ми можемо скоротити, оскільки абсолютно очевидно, цей логарифм нулю не дорівнює. Тому, як не крути, в обох випадках, звичайно, в обох способах розв'язування ми отримали відповідь ге два. Ну, а два способи завжди краще знати, ніж жоден. Ну і далі нас чекають завдання, деякі завдання відкритої форми, які були за ці роки на ЗНО. Почнемо ми з завдання, яке було в двадцять першому році. І це завдання нам допоможе розв'язати основна логарифмічна тотожність. Маю сказати, що такі завдання мають декілька способів розв'язання, декілька. Я покажу в одному прикладі один спосіб, а в іншому дещо інше. Вже не буду по два способи показувати в кожному прикладі. Отже, ми з вами знаємо, яку формулу а в степені х на а в степені y, це а в степені х плюс y. Давайте цю формулу я застосую в зворотню сторону, і це буде чотириста у першому степені помножити на чотириста ось в цьому степені. чотириста в першому степені це просто чотириста, я можу на цьому зупинитися поки що. Далі ми повинні, для того, щоб цю формулу використати, то моє значення А має бути отут і отут абсолютно однаково. Тому я з чотириста подаю як двадцять у квадраті. Після цього чотириста я тримаю, а тут буде двадцять в степені мінус два логарифм за основою двадцять числа чотири. І далі я виконую фактично обернену операцію, тобто в мене оцей коефіцієнт мінус два іде як показник степеня до четвірки. Після цього я можу застосувати основну логарифмічну тотожність, тобто це чотириста помножити на чотири в мінус другому, це чотириста поділити на чотири в другому, Я не буду чотири в другому казати, що я знаю, що це шістнадцять, я буду скорочувати чотириста і чотири, тут сто, тут один, і сто поділити на чотири, це двадцять п'ять, що є відповіддю до цього, ну, досить хорошого номера. Хороший тому, що нам принесе два тестових бала, коли ми будемо знати, як він розв'язується. А в дві тисячі десятому році було ось таке завдання шість. Давайте я його перепишу. Ну і це завдання покажу дещо по-іншому. Вже не буду розщепляти на два, а я поки що буду працювати із показником степеня. Я коефіцієнт два можу написати, що це дев'ять в квадраті. Я можу використати формулу різниця логарифмів дорівнює логарифму частки, тобто це дев'ять в квадраті вісімдесят одна четверта. Після цього можу застосувати основну логарифмічну тотожність вісімдесят одна четверта, вісімдесят один поділити на чотири, двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Ну, такий приклад досить хороший, досить цікавий, а головне, що він приносить два бали. У дві тисячі дванадцятому році ось такий номер був, такий приклад. Обчислити значення такого виразу, якщо нам дається логарифм а за основою п'ять. Ну, я пок... Справа в тому, що, як я казав, в таких завданнях логарифмічних декілька способів розв'язування, я один покажу. Значить, ми можемо написати, що це логарифм за основою А виразу п'ятсот чотири. Виразу п'ятсот чотири, застосувавши формулу різниця логарифмів, це логарифм частки. Ну, цю частку треба знайти, по-чесному знайти. п'ятсот поділити на чотири – це сто двадцять п'ять. А тепер треба звернути увагу на те, що нам дається. Треба в цей момент зупинитися, звернути увагу, що нам дається логарифм а за основою п'ять. Дуже легко сто двадцять п'ять звести до п'ять в третьому і три стає коефіцієнтом. Після цього ми маємо застосувати формулу переходу до іншої основи, це один на логарифм а за основою п'ять. А логарифм а за основою п'ять це в нас було одна четверта за умову. Ділити на одну четверту це все одно, що множити на чотири перших, і це дає нам відповідь дванадцять.
Дуже цікавий, хороший номер, два бали в кармані. У дві тисячі сьомому році був ось такий цікавий номер, який у нас буде крайнім на сьогодні. Коли я показую учням такий тип завдань, інколи, коли є хороший настрій, я кажу якомусь там учню чи учениці, от нам назви будь-яке натуральне число більше одиниці, щоб я міг по цьому числу працювати з логарифмом по такій основі. Називаю учень тринадцять, наприклад. Я переходжу до основи тринадцять, розв'язую цей приклад. А інший каже, давайте до, до основи п'ятнадцять. Ну, давайте до основи п'ятнадцять, теж розв'яжу. Тобто, я веду до того, що такий номер має нескінченну множину можливості розв'язати. Звичайно, вони всі дещо однакові, вони всі базуються на формулі переходу до іншої основи. Ну, а найбільш таким розумним варіантом буде перейти до основи три. Значить, у нас основа три у першого компонента вже є, тому першого множника я його не чіпаю. Переходжу до основи три. п'ять за основою три, а тут чотири за основою три, тут у нас сім за основою три, тут у нас п'ять за основою три, тут у нас вісімдесят один за основою три, тут у нас сім за основою три. І скорочуємо. Раз скоротив, два скоротив, три скоротив, залишився логарифм, тобто це чотири. Отже, ми цей номер розв'язали. В кого є цікавість і можливість, можете перейти до іншої основи, у вас просто там буде ще одна зайва дія після того, як ви там перейдете до основи тринадцять, наприклад. Найшвидший шлях перейти до основи чотири. На цьому я вам вдячний за увагу. Якщо вам сподобалось, якщо вам було корисно і цікаво, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.